Тут таке гарне місце відпочинку. Ой, який шикарний ставочок в селі Андрушівка. А там сонце, електричество, сонячні панелі. Така невеличка електростанція стоїть. А це річечка Кутянка. Тече річечка невеличечка. А це дорога до села Переморівка. Переморівка — це північна точка Тернопільської області. Саме північне село у Тернопільській області, село Переморівка. А це так я йду в село Андрушівка. Отакі колись хатинка люди жили. Церква Святого Миколая в селі.